Вітаю шанувальників кіно у цьому відео, яке буде присвячено оголошенню переможців на дев'яносто сьомій церемонії нагородження кінопремії «Оскар» за досягнення у дві тисячі двадцять четвертому році. І ви бачите переможців у акторських номінаціях. Це Едріан Броді зліва, потім Мейкі Медісон, це за головні ролі, і Зоя Салдана за кращу жіночу роль другого плану, і Кіран Калкін за кращу чоловічу роль другого плану. Ну, хоча хто дивився ці фільми, знає, що і Зоя Салдана, і Кіран Калкін абсолютно головні ролі виконують. Але ми йдемо по порядку. Кращим фільмом стала «Анора». Ну, тут вже багато хейту рознеслося, що це з росіянами у ролях, але хто дивився цей фільм, бачить, що фільм, можна сказати, навіть антиросійський, де росіяни в дуже поганому вигляді виставлені, на відміну від американської стриптизерші, яку виконала Майкі Медісон. Ну, тут була інтрига, чи дадуть Конклаву чи Анорі, бо Бруталіст, на превеликий жаль, за використання штучного інтелекту позбавився своїх шансів. Ну, і от виграла Анора. Ну, невелика несподіванка. Що стосується переможця у номінації «Найкраща чоловіча роль» головна, тут було два претендента: Тімоті Шаламе і Едріан Броді. Були сумніви за Едріана Броді, бо ж використовування штучного інтелекту для угорського акценту йому не ставилося в заслуги, але все ж таки вирішили другого Оскара дати кіноакадеміку Едріан Броді саме. Ну, найбільш непередбачувана категорія — це найкраща жіноча роль. Тут дуже, дуже-дуже щільна боротьба була. Там чотири претендентки, як мінімум. Іспанська акторка Карла Софія Гаскон, і Демі Мур, легенда Голлівуда, і Фернанда Торрес з Бразилії. Всі були рівні шанси, але трошки, трошки за чутками випередила Майкі Медісон за чудове виконання ролі у фільмі «Анора». Ну, що стосується е, ролей другого плану, тут взагалі без несподіванок. Я навіть подивився коефіцієнти. От Кіран Калкін, букмекери ставили один нуль два. Тобто, якщо поставити там сто доларів, виграли два долари. Хто б вирішив ризикнути так. Тобто там майже ніяких сумнівів не було, що Кіран виграє. Так само, як і не було сумніву, що виграє Зоя Салдана найкращі жіночі ролі другого плану. Що стосується кращого режисеру. Тут теж була боротьба між «Бруталістом» і «Анора», і те, що «Бруталіст», а зокрема режисер цього фільму Бреді Корбет, використовував штучний інтелект, не допомогло йому. Виграв Шон Бейкер за свою картину «Анора» про стриптизерку, яка вийшла заміж за сина російського олігарха. І також Шон Бейкер забрав Оскара за сценарій, який він теж написав, до речі. Ну, тут у нього претендент був найбільший, це «Справжні білі субстанція». Ну, Анора все ж таки виграла. Що стосується адаптованого сценарію, то теж без несподіванок. «Конклав» про вибори римського папи, тут не було ніякої конкуренції. Ну, і монтаж Анора, там і решта там технічних за художню постановку, от Вік Чародійка виграла, так само, як за костюми. Ну, це технічні номінації, вони не такі цікаві, так само, як найкращий звук у Дюни другої частини. Ну, і хоч Демі Мур і переграла свою номінацію, але Субстанція все ж таки отримала Оскара за найкращий грим та зачіски. Що стосується найкраща музика, вірніше, найкращий саундтрек, скажімо так, виграв фільм «Бруталіст». Що стосується найкращої пісні, тут без несподіванки, «Ель Мальві» Емілія Перес. Візуальні ефекти, ну, теж доволі така перспект... ну, престижна номінація за технічні досягнення. І тут «Дюна», частина друга, без несподіванок. Так, документальні фільми не знаю, а от що стосується найкращого анімаційного фільму, тут, можна сказати, єдина така відчутна несподіванка. Все ж таки були шанси найвищі, за думками букмекерів, Дикого робота, але виграв, як і на Золотому глобусі, латвійський мультфільм «Потік. Останній кіт на землі», де немає жодного усного чоловічого людського діалогу, всі звірі говорять на своєму рідному, на своїй рідній мові говорять свої, тобто там киці мяукають, собаки гавкають і так далі. Ну, що стосується найкращого міжнародного фільму, то тут, ну, така невеличка несподіванка. Тут було все-таки два претенденти, Емілія Перес і «Я досі тут». Виграла бразильська стрічка «Я досі тут». Ну, от з тих, що я перерахував, це єдиний фільм, який я не бачу. Хочу дуже подивитись.
А вам всім я дякую за увагу. Нагадую, що найкращим фільмом дві тисячі двадцять четвертого року за думкою кіноакадемії і отримав Оскар за найкращий фільм, це фільм «Анора» режисера Шона Бейкера. Дякую всім за увагу.